Зайчики, вітання вам! Влог розпочинаю сьогодні з ванної кімнати. У мене там на фоні ще пралка <laughs> шуршить. Дивіться, є ось такий кушон. Бачите, тут є дирочки, тональник. І коли я на нього натискаю, бо я кісточкою наношу тональні засоби. І ще в мене є отака штука. Кушон класний, дуже його люблю, замовляю не вперше. Ось називається отак він. І посилання на нього я залишу, це поки не забула. Дуже класно, це вже я на лоба нанесла. І хочу відповісти на деякі питання швиденько, поки <laughs> збираюсь, друзі. Значить, питання було: влоги — це добре, коли нова колекція? Чекаємо, точніше написала пані, що чекаємо на нову колекцію. Друзі, я дуже рада, що ви чекаєте, але ж це ж я ж не можу махнути, як зайчик вушками, і нова колекція сама себе пошиє. Ні, друзі, ну вона ж <laughs> має бути пошита. Розумієте? А перед тим, як починати шити нову колекцію, мені потрібно зробити всі свої хвостики. А хвостиків дуже багато. Що таке хвостики? Це ті речі, які я шию дівчаткам на замовлення. Друзі, замовлення бувають або індивідуальні, взагалі, які ви не бачите. Я там інколи можу сказати, що я щось шию. І буває таке, що я показую. От, наприклад, я зараз шию <laughs> 4 блузи. Як ви думаєте, це швидко чи ні? Це все рівно, що 4 плаття, оскільки ці блузи, вони досить таки, ну, великі. Я маю на увазі, що багато тканини, оця блуза з бантом, там дуже багато роботи. 4 блузи, друзі, їх треба зробити. В мене список із замовлень по викройкам, ви теж навіть не уявляєте, який він. І їх теж треба зробити. Всі ці замовлення – це гроші, які я отримую за свої труди, друзі. А за ці гроші я плачу податки, комуналку, купляю їжу, ну і купляю якісь речі, бо я багато працюю, тому інколи хочеться себе чимось побалувати. Ви зрозуміли. Тканини купляю, купляю косметику, купляю їжу. Тому, друзі, все по черзі. Оскільки я хворіла, і мені потрібен був час як на відновлення, так і, ну, на все інше. Ну, я не знаю, як це от, дивіться, я пояснюю, ну, людям, які це розуміють, їм це не треба пояснювати. Плюс я ж працюю як? В мене не ательє. Я працюю тільки тоді, коли в мене є наснага, натхнення, гарний настрій, як на створення колекцій, так і на пошиття виробів. Ви поняли, друзі, отак от я працюю. По-іншому не буде взагалі. Тому тільки так.
Так що чекайте, зайчики. Якщо вам не подобаються влоги, ну то що ж я ж не заставлю вас їх дивитися. Влоги для багатьох з нас в мене на каналі це можливість спілкування. От багатьох дівчаток я навіть особисто не знаю, але ми з ними все рівно, знаєте, такі віртуальні інтернет-подруги, тому що ми спілкуємося, люди багато чого розказують, діляться інформацією. Для них це свого роду терапія, друзі, свого роду терапія для багатьох. Тому, ну отак, якщо вам не подобаються влоги, ну що ж я можу зробити? Я ж не можу робити тільки те, що вам подобається. От, наприклад, тільки примірку суконь робити, чи ще там щось. Ну, ні, звісно. Перед тим, як пошити, показати колекцію, її ж треба пошити, зайчики. Вона сама себе не пошиє. Колекція сама себе не пошиє. Туш використовую зараз оцю, мені дуже подобається. Оця подобається, потім оця, щас вам ще покажу, десь така товстенька була. От, оце три мої улюблені туші, друзі. Вони всі різні, але всі класні. Значить, отака, це більш така для об'єму. Ця така універсальна, бачите, така блискуча. Ця, мабуть, що сама дешева з усіх, потім ця коштує, потім вони всі оці до 300 гривень туші. Це, мабуть, що 170 чи 270. Це з магазинчику теж Onik Beauty. Класні всі. Так що, кому треба, посилання я постараюся ось така в неї кісточка залишити. Це я так швиденько хочу привести себе до ладу. І скакати треба на нову почту. Так буквально я трохи натюрліх старою якоюсь кісточкою я завжди прочісую вії. І чекаю, поки висохнуть. Друзі, чхнула і все під оком залишилося. Тепер треба почекати, поки засохне і витерти, бо так я тільки порозмазую. Воно коли підсохне трохи, його легше видалити. Це було таке питаннячко номер 1. Я думаю, що багато хто до мене приходить саме дивитися навіть влоги, тому що інформація як по шиттю, так і, друзі, колекції вже повно. Нова колекція буде уже з більш таких суконь ближчих до літа, друзі. Це вже я буду шити й бохо, всім улюблені. Як кажуть, що я шию одне й те саме, ну, вибачте, Гермес теж шиє одні й ті самі сумки і продає їх вже 100 років. Так само інші якісь бренди, вони роблять одне й те саме, L'Oreal робить косметику, а не чехли на танки. Розумієте? Там міняється, може, трохи якась упаковка чи ще щось. Тому в мене отак, в мене своя якась ніша, скажімо так, свій стиль. І я от рухаюся в його напрямку. Планую, звісно, ще я розробку різних лекал, друзі. Але ж, ну, це все час. А час – це моє життя. Чомусь люди не розуміють, що ви ж не просто займаєтесь зирінгом, да? В мене на каналі. Тому, зайчики, ось так. Оце щас наляпаю. Охайно я не вмію красити очі. Я оце щас воно отак наляпаю. Тоді воно підсохне, я підетру. Вже я показувала, як я фарбуюсь. Підетру просто, а потім вже буду ляпати ось сюди тональний крем і трохи пудри. Пудру, друзі, використовую, ну, буває різно, але в основному моя улюблена це ось така фірма Бекка, вона йде американська. Ось така вона розсипчата, в мене там її вже залишилось на дні, дуже її люблю. І кісточкою я її великою ось такою наношу. А тональні засоби різні. В мене є і більш дорогі, такі як Dior. Ну, Dior я купила той, що останній от купувала. По-перше, я підібрала колір дуже-дуже світлий, але його можна з іншими тональними розбавляти. По-друге, його видно на обличчі. Я зараз вам покажу, який саме Dior. Ось такий. Отакий я взяла Dior. Отакий самий світлий тон. Він іде з такою піпкою. І він класний, але в мене він забивається в пори, оскільки в мене дуже видно пори. Ну, в мене і так косметику, як я накрашусь, її все рівно видно, що б я не робила. Да? Але все рівно мені хотілося б від нього трохи більше якості за ці гроші. Зараз я вам покажу, що я не викинула з нього коробочку. Ось. Це душ капає. Ось така коробочка з нього була. Ось така. Перед цим я брала Dior Air, той мені подобається більше. І, мабуть, що якщо з люксу, то краще повернутися буде до Chanel. Мені здається, що краща якість в Chanel або Dior з такою піпкою йде, як піпетка. Це якщо ми говоримо прям за люкс. Якщо ми говоримо за мас-маркет, то мені дуже подобається оцей кушон, тональний крем. Він, друзі, нічим не гірший Dior, повірте. Але цей коштує там до 300 гривень, а Dior до 4000 гривень, ну, в залежності від того, на яких сайлах ви його там купите. Тому ось так, друзі, завжди можна знайти альтернативу, тим паче зараз все розвивається в нашому світі. От.
Можна експериментувати, підбирати собі якісь засоби. Це стосовно цього я відповіла. Далі було питання номер 2, де ж працює Сергій? Друзі, я не можу вам назвати ні локацію, нічого. Я вам скажу два основних моменти, відкрию, скажімо так, трохи таємниці, більше ніякої інформації вам надати не можу, бо не можу. Значить, Сергій працює на швейному виробництві, тому що Сергій вміє шити, він розуміється на машинках, він працює на великому швейному виробництві, яке спеціалізується на пошиву військової форми. Все, більше я вам нічого сказати не можу. Я вам не можу сказати ні локацію, ні де це, нічого. Тому от в Сергія зараз така робота. Отак. <laughs> Отак от. От. Тому, звісно, що Сергій дотичний теж до шиття, і Сергій зараз працює там. От, щоб ви зрозуміли. Тобто я вам дала два ключові. Більше я сказати вам нічого не можу. Ні де це, ні що саме шиють, ні де це знаходиться, нічого я казати не можу. Все, два основних цих я вам сказала. Далі живіть з цією інформацією. Що вона вам дала, я не знаю. Що від цього зміниться особисто в вашому житті, я не знаю, але ось така інформація, друзі. Так, все, я навожу марафет і біжу в нову почту. Друзі, вискочила, а на дворі йде дощ. Я сьогодні ось така елегантна, все рожеве. Колір лікарської ковбаски мій улюблений. Значить, світшот, якийсь турецький бренд, поняття навіть не знаю, що це. Куплений в ларьках на Позняках. Він, до речі, такий на хутрі. Далі пальто, український бренд, назву не пам'ятаю. Пальто на мені тренч в таку ялинку. Воно 50-го розміру. Хоча я зазвичай купую для себе 46-48. Але вбрала спеціально більше, щоб можна було надягати багато одягу. Ну і зараз модно оверсайз. Далі сумка Donna Karan New York, джинси H&M і скетчерси. Оце сьогодні мій лук, друзі. Бо так уже в нас по традиції, що на кому одягнено. На сьогодні начебто дощ не мав бути, мав бути вчора. Ну, але маємо те, що маємо. Я швиденько в нову почту і хочу ще забігти в булочку коло Новуса нашого. Там дуже смачні, як я кажу, кальсони. Кальціони. Вони печуть. З куркою я брала минулий раз. З куркою і з томатами мені сподобалось. Тому зайду собі на обід її куплю, хоча в мене є суп. Але ну коли є суп і щось смачненьке, то я завжди обираю щось смачненьке.
Я вже припхалась додому. Прийшлося мені купити парасольку в Єві. Парасольку купила дуже гарну, зараз покажу. І ще купила квіти собі. Ось така парасоля, зі звороту вона чорна, тут ось така з блакитними квітами, на літо буде нормально. Ну там не було, наприклад, рожевих. Вона отак от застібається. І мені подобається, що є кнопка, щоб відкрити, бо є такі, що треба розсувати. Дивилася на цю. Я не можу сказати, що її якість, знаєте, 100 із 100, вона така, ну, не знаю, наскільки її вистачить. На вид дуже красива. Тут написано ще Beautiful Flower, красиві квіти. Ось таку парасолю купила. В булочку заходила, купила, ви бачили булочки. Зараз покажу, що я ще купила. Ой, друзі, я не змогла пройти повз. Це ж просто моє любиме. Моє любиме, подивіться. Це просто неймовірна краса. Друзі, це гортензія. Оцей вазон з двох штук вартував 500 гривень. Звісно, що вона як відцвітеться, її потрібно буде висадити в ґрунт. От, тому не знаю, як це буде. Я не люблю зрізані квіти, я вже вам казала, квіти, які я люблю, це живі саме в горшках. Якщо людина якась любить квіти, я знаю, що є багато дівчат, які люблять прям і люблять квіти, то я їм дарую, я своїм. Ось, дивіться, це просто банти. Банти тут, щоб ви порозуміли, три гілочки. Одна ось така маленька і дві великі банти. Боже, які вони гарні, друзі, які красиві. Сказала, ну десь неділю вони будуть цвісти в хаті, а потім можна пересадити в ґрунт. Будемо вже бачити, куди садити. От. В який ґрунт я її буду садити, я не знаю, ну поливати, щоб не засохли корінчики, а там побачимо. Так що, зайчики, на цьому на сьогодні все. Я дуже хочу їсти, мене прям бурчить в животику. Тому вам всім смачного, хто буде обідати. А мені потрібно сьогодні дошити нарешті блузи, це поробити петлі для рукавів і займатися ще викройками. Також я нарешті забрала посилку, бо вчора я навіть не забирала в поштоматі, оскільки все рівно сьогодні ще з тою тканиною нічого не буду робити. Дівчина мені прислала тканину для індивідуального замовлення. Я її забрала в поштоматі, тож таке. Так що, зайчики, всім вам цьомки-бомки. Бажаю вам всім краси, натхнення, наснаги, гарного настрою. Ще раз вам показую цю красотіщу. Це мої, мабуть, що найулюбленіші квіти — це гортензії. Да, мабуть, що мої улюблені. Їх коли бачу, в мене прям дуже люблю. Так що, зайчики, отак, всім вам цьомки-бомки, пока.